Дівчатка, ми дізналися, що саме коло ПрАТ міста Хуст, біля суда є тумблер, відключається. Там є чотири желізні бокси, і на другому етажові вони вирубають світло. А нам минулого разу казали, що нібито Київ вирубає. Зараз вони на нас накликали СБУшників, от там далі стоять зараз поліція і так далі. На пару жінок, ну, десь нас 30 чоловік. Дівчата, підходьте, підтягуйтеся, тому що не даремно ми платимо за світло, а нам його не надають, послуги своїх неякісно. Самі нам внушають ці послуги спочатку, а потім нам надають неякісні послуги. І ми ними не вдоволені, ми не зобов'язані це знущання терпіти.
Буде звернення на внесення коректив, щоб якось з тої потужності, яка зараз є,
У вас є там чотири блоки. Дівчата, тихо, ви ся чули. У вас там є чотири блоки на другому поверсі, тумблер, де виключаєте сокирницю та їжу. Ні? Якщо кажете, що я брешу, я йду з вами. І не брешіть, що в Києві ся виключає. А поліція, дівчата, поліція зарплату має з кожної живої людини. Замість того, аби поліція воятила на війні, поникайте, озброєні прийшли проти народу. Ви розумієте? Ми висуваємо.
Подивіться.
Як поліція, чекайте, чекайте. Як поліція, так ви нам надаєте навязчиві послуги. Ви нам нав'язуєте послугу і даєте нам послуги неякісно. Ми висуваємо вам недовіру поліції, бо зарплата вам іде від нас. Ні цей вам чоловік не платить зарплату, ні Кащук, де сте ня вчора пов'язали та тримали 4 години, а тримали сте ня без води, не дали сте навіть в туалет пойти. І кажи, що неправда, в нас все зафіксовано. Що послухайте, чоловіче, ти зарплату отримуєш із нас.
Та ко за москаля
Ти на москаля робиш, бо Закарпаття обленерго донині Льовочкіни.
За москаля.
Чому сте не інвестували і не дали у державну власність? Чому Закарпаття обленерго руських олігархів? Чому Закарпаття обленерго донині руських олігархів? Кому ти розказуєш про Росію? Пес вонячий!
Марійка, Марійка!
Зарплату з нас маєш. А ми до тебе нормально подійшли.
За москаля
У п'ятницю ми до тебе подійшли. А ти з нас дурня вчинив. Уповів, що тумблер виключає Київ. А я тебе поведу, де в тебе тумблер. Там у тебе чотири блоки, чотири блоки. І ти на другому етажі виключаєш світло. Ти виключаєш.
Включіть мало в електросіті, то дайте мало на кошель.
Учора люди вам усім висвітлила, як міська рада світить.
Послухайте мене ще раз, не треба кричати.
Міська рада світить і горить.
Ми зараз вивели всі фідера, які не відключаються. І буде ся вносити додатковий список, щоб регулювати якось навантаження.
Покажіть, покажіть.
Покажіть, будь ласка.
Поникайте, поникай сюди, Тома. Ніким не завірено, не підписано.
Покажіть, будь ласка. Тихо, не воюй. Покажіть, будь ласка.
Ну, ніким не завірено, ні печатка. Чому ніким не завірено?
Не ховайте, да я нормально.
На даний момент це питання ся вже вирішує.
Чому ніким не завірено графік? Покажи підпис керівника. Чому ніким не завірено? Що брешеш?
Він у процесі.
Ні, що, у процесі? Дівчата, графік складається в процесі, а світло вже виключають учора. Бо видите, що роблять?
Лише вчора, вже місяць.
Якщо він у процесі, до процесу ти не маєш права включати світло.
Надай, будь ласка.
А ви з автоматами на передову йдіть.
Зараз основна
Марійка, надай, будь ласка, звіт ЮПІК, як вони звітувалися, що нічого, поломок нема.
Населення.
Дівчата.
Так, увага!
75%.
Увага!
Дівчата, увага, слухай.
Увага! Слухайте офіційну інформацію.
У пікові навантаження осознанно піде.
Він вам бреше, ви слухайте.
Все лишнє навантаження, особливо В пікові часи, це зможе нам якось зробити ту резервну потужність, або хоча б якось у погодинні графіки вкладатися.
зараз скажемо про данці.
Так вкладайте, ніхто не проти.
А зараз до того дійшло, що люди лягають спати.
Ніхто не проти. Удень. Нащо вночі включати?
Я вам поясню чого. Тому що пікові навантаження
У нього договір на то
великий брак потужності.
Я знав то, що вони заробляють.
Ну, дівчата, послухали сте Лашу, тепер послухайте правду.
Так, Дівчата, увага!
Тома, скажи.
Увага! Офіційна інформація! Дівчата!
Послухайте, є сайт ЮПІК в Америці, де вони звітують на 28.11, тобто на позавчорашній день. Саме цей сайт, ДАНС номер 49 84 94 741, послухай, звітував на 28.11. Закарпаття повністю забезпечено електричною енергією навіть з позначкою перевищеної норми. Критичні об'єми 0, поломка станцій 0, отмітки показника рівня в нормі. А за що ви нам розказуєте про якийсь графік, де ви на данцині номері, я надаю вам з оригіналу сайту, звітує.
Навантаження.
Каже, не є ніяких таких технічних там об'єктів.
Так вони висвітлюють на сайті, що не є поломок, що не є проблем, ніяких не є.
Вообще із начала війни у цього світа забирають.
Так, будьте добрі.
Ми не все, ми хочемо, аби включили там на там.
Будь ласка, будь ласка, відійдіть.
Мы вчера видели ваше пояснювання, як ся нас арештували.
Відійдіть, не мішайте нам
Мы видели ваше пояснення.
Відійдіть, не рухайтеся.
Саме сей чоловік, Знімай його, саме сей чоловік.
Будь ласка. Не рухайтеся.
Тримав нас без води.
Не маєте права дотрагуватися до людини. Не рухайте людину. Ви порушуєте міжнародні права.
Ви не пускали нас ні в туалет.
Не рухайте людей.
Ви нам не дали ні води. Ви нас в незаконний спосіб заарештували.
Не рухайте людей.
Люди, в яких не посвідчення.
На даний час вам пояснюю, ви порушили статтю 185 Прим.
На даний час вам я пояснюю.
1.
Я ніхуя не порушила. Я вам усім показала, що в селі в школі діти сидять без світла, а міська рада світить. Все, що я вам показала. А ви взяли та мене та й дитину заарештували. А зараз замість того, аби на війні бути озброєному, прийшов і стойка проти народу стояти. За наші гроші в тебе получка.
Відносно вас складено адміністративний
Ніхуя, не є такого в державі адміністративного. Не розказуйте, не розказуйте.
Будуть застосовані заходи фізичного впливу.
Я знав, що
І знову примусова
Відійдіть, будь ласка. Дайте пройти.
Я на вас нічого не матюкався лично.
Правильно.
Ну і правильно, ну і правильно.
Ще раз кажу, Відносно вас працівником поліції складено протокол.
Не падіть у атаку, не падіть.
І зараз відносно інших громадян так само будуть встановлювати особу.
Не погрожуйте, будь ласка.
Погрожуйте, чоловіче, мені.
Не погрожуйте. Ми прийшли поспілкуватися.
Йдіть на війну, на війну йдіть. На війну йдіть, ні, не буду. Ні.
Так, не погрожуйте, не погрожуйте, не погрожуйте.
Не можу, Не погрожуйте.
Так, дівчата, увага! Ми тут, увага, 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 увага! Так, хвилиночку, заберіть руки. Ви не маєте права торкатися. Ви не маєте права торкатися до людини.
Ви не можете до мене торкатися.
Відійдіть. Відійдіть, будь ласка, відійдіть, відійдіть. Не заважайте, не заважайте. Ви не маєте права торкатися. Ви порушуєте міжнародне право. Ви порушуєте міжнародні права.
Паспорт.
Ви порушуєте міжнародні права.
Документ. Так само інших встановлюємо осіб, затримуємо і доставляємо до Хустського відділу поліції. Уже кожен